Що необхідно сучасній людині, щоб жити в цивілізованому світі?
Для комфортного життя у двадцять першому столітті, втім, як і в минулі віки, необхідні дві важливі складові – світло і тепло. Вони супроводжують людину з перших секунд життя. Ці блага цивілізації не залишають нас ні на мить.
А сам споживач навряд чи уявляє своє життя без енергії. Енергії, яку виробляють одні люди, щоб наповнити нею життя інших.
Міста, великі та маленькі, жваві і не дуже, тут сплітаються тисячі доль. Летять години, день змінює ніч, за вікном минає і зимова холоднеча, і літня спека. Рік за роком рівне дихання міста, як метроном, ділить вічність на до і після, на те, що було і що буде.
Тут зараз і затримаємось лише на коротку мить.
Кременчук – найбільше промислове місто Полтавщини. Ритм життя тут задають його жителі, визначаючи вируючий подіями день або наповнений тихими розмовами затишний сімейний вечір. І герої цього фільму живуть серед них.
На перший погляд може здатися, що немає нічого особливого у цих людях, але вони день за днем створюють маленькі дива, забезпечують світлом та теплом Кременчук, підтримуючи в місті такий дорогоцінний подих життя.
На сьогоднішній день Кременчуцька ТЕЦ забезпечує теплом і електроенергією майже шістдесят три тисячі споживачів. З них близько шістдесят одна тисяча побутових, а також промислові, бюджетні установи та організації, житлово-комунальне господарство.
Кременчуцька теплоелектроцентраль свого часу проєктувалася як структурний підрозділ місцевого нафтопереробного заводу. Але стрімкий розвиток виробництва у сімдесятих роках вніс суттєві корективи у наперед складені плани будівництва. Спорудження станції переросло у зведення самостійного, досить потужного електро- та теплогенеруючого підприємства. Поетапне введення в експлуатацію Кременчуцької теплоелектроцентралі розпочалося в грудні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року пуском першого турбогенератора. Достроково були запущені системи хімводоочищення, котельня і підстанція. До речі, цех хімводоочищення – один з найбільших в Україні.
Згадувати минуле, вклавши десятки років в короткий рядок, дуже просто. Набагато складніше спробувати хоча б уявити, як жили і працювали ті, хто сьогодні носить горде звання ветеран. Розповіді старожилів станції переносять нас у далекі шістдесяті минулого століття, коли в непростих умовах ентузіасти, люди надзвичайної волі своїми руками писали історію енергетики Полтавщини на лівому березі Дніпра.
На Кременчуцьку ТЕЦ я прийшла працювати в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році на посаду інженера В Т В по підготовці кадрів, раціоналізаторської роботи та технічної інформації. З перших днів переді мною було поставлене завдання терміново організувати підготовку та навчання персоналу. Залишалося всього чотири місяці до введення в експлуатацію станції. Сталася ця важлива подія під Новий рік тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого. В новорічну ніч перший енергоблок Кременчуцької ТЕЦ був підключений до енергосистеми. Протягом п'яти днів і ночей персонал у повному складі не відходив від працюючого блоку. Це були одночасно і пуск, і наладка, і випробування. До введення в експлуатацію ТЕЦ умови були такими, що порівняти з сьогоднішніми навіть неможливо. Службовий корпус був готовий наполовину, у багатьох працівників не було кабінетів, в цехах не було вентиляції. Але ми знали, що сьогодні так, а завтра буде краще.
На Кременчуцьку ТЕЦ я прийшов працювати в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в цех теплової автоматики і вимірювання. Перед цехом стояла задача виконати всі об'єми робот, які требувалися на пуск блока номер один. У колективі із самого початку роботи ТЕЦ цінувалися працівники, які прагнули стати професіоналами.
Про робітників станції завжди говорили: тут працюють сильні духом люди, інакше бути не може. Саме величезна відповідальність і почуття обов'язку перед городянами виховала у них особливий підхід до своєї справи і неабияку любов до енергетики. Перевіркою на міцність стає тут кожен новий день, який приносить випробування, труднощі, ставить нові завдання, змушує не словом, а ділом доводити відданість професії.
Рівно через сім років після пуску першого енергоблоку у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року введено в експлуатацію останній четвертий турбогенератор. Станція дає промислову пару місцевому нафтопереробному підприємству, забезпечує теплом лівобережну частину Кременчука. Залишається єдиним потужним підприємством, що виробляє електричну енергію на території Полтавщини і на двадцять п'ять відсотків забезпечує потреби області в електроенергії.
У складі теплоелектроцентралі вісімнадцять структурних підрозділів, але найголовніше – це майже сімсот п'ятдесят висококваліфікованих фахівців.
Ніхто не скаже, що працювати тут легко. Це важка щоденна робота, пов'язана з високою відповідальністю. Ну так чому ж стільки людей присвячують себе цій нелегкій професії?
При выборе профессии взял пример со своего отца, который проработал тут на Кременчугской ТЭЦ семьдесят шестого года. После армии привел отец меня сюда на Кременчугскую ТЭЦ, в коллектив котельного участка.
Я працюю слюсарем з обслуговування е, автоматики та засобів вимірювання цеху теплової автоматики та вимірювань Кременчуцької ТЕЦ впродовж тридцяти восьми років. На моє глибоке переконання, щоб досягти результативності у роботі, потрібно працювати на совість або ж взагалі не братися за справу. Моїм завданням є обслуговування приладів та засобів автоматики на Кременчуцькій ТЕЦ, від справної роботи яких у великій мірі залежить робота ТЕЦ без технічних збоїв. Відповідно, в жителів міста не виникатимуть перебої з теплом та гарячою водою. І хоч в моїй роботі може виникати багато труднощів, я люблю те, чим займаюся.
Станція живе завдяки злагодженій роботі всіх її підрозділів. Саме грамотний, кваліфікований персонал з року в рік втілює програми переозброєння і модернізації, впроваджує новітні технології, веде цілеспрямовану роботу зі збільшення надійності основного та допоміжного устаткування, збереження паливно-енергетичних ресурсів.
Можно долго говорить о станции, языком цифр, рассказывать технические характеристики оборудования, которое здесь установлено. Все это очень интересно, но что бы я ни говорил, не рассказывал о достижениях, которые у нас есть, о выработанной продукции, о сэкономленном топливе, все равно, что бы это ни было сказано, результатом его является работа персонала. Именно благодаря коллективу станции мы имеем славную историю, которая длится уже пятьдесят лет. Именно благодаря персоналу мы имеем уверенность в текущем дне, мы имеем крепкое настоящее, благодаря которому станция, несмотря ни на какие сложности экономические, которые имеются у нас в стране, продолжает работать. И благодаря ему мы будем иметь уверенность в завтрашнем дне.
На теплоелектроцентралі все виконується руками робітників, але планують, організовують і контролюють їх працю майстри, начальники цехів і змін. Саме від них залежить грамотна організація робочого часу.
Інженерно-технічний персонал відповідає за обладнання та інструктаж з техніки безпеки своїх підлеглих, забезпечення умов праці та створення комфортних побутових умов.
Для трудового колективу станції з такою багатою історією, славними традиціями, залізною дисципліною теплоцентраль по праву є другим домом. Це значно більше, ніж просто місце роботи. Тут дружба загартовується часом, а характер – випробуваннями. Тут трудяться на результат, поважають кожну особистість, уміють працювати в команді.
Особливу увагу адміністрація Кременчуцької теплоелектроцентралі надає забезпеченню соціальних потреб своїх працівників. Саме для них створено комфортні умови – їдальня, медпункт, спортивна зала. Персонал має можливість займатися спортом, набувати військової виправки у загоні самооборони, розвивати творчі здібності, проходити якісне санаторно-курортне лікування та відпочивати, оздоровлювати своїх дітей влітку у відомчому таборі «Енергетик». На підприємстві заохочуються і зберігаються тісні зв'язки між поколіннями нинішніх працівників і пенсіонерів.
Нині Кременчуцька теплоелектроцентраль – це стабільний, надійний підрозділ публічного акціонерного товариства «Полтаваобленерго», який має чудові перспективи для подальшого розвитку. Сьогодні теплоелектроцентраль святкує свій п'ятдесятирічний ювілей. Йдуть роки. Одне покоління енергетиків приходить на зміну іншому. Міняється устаткування, удосконалюються технології. Незмінним за стільки років залишається лише головне завдання теплоелектроцентралі – стабільно і без перебоїв забезпечувати споживачів теплом і світлом.
Уважаемые энергетики Кременчуга, искренне поздравляю вас с пятидесятилетием Кременчугской ТЭЦ. Ровно пятьдесят лет назад на этом месте, тридцать первого декабря тысяча девятьсот шестьдесят пятого года вечером были пущены в работу первый котел и первый турбогенератор Кременчугской ТЭЦ. Работа ТЭЦ неразрывно связана, э, прежде всего с флагманом украинской нефтепереработки, это Кременчугским нефтеперерабатывающим заводом. И все мы понимаем о том, что нефтеперерабатывающий завод не может работать без нашего пара. Ну и, конечно, город. Порядка семидесяти процентов города обогреваются от тепла, которое производится здесь, на этом предприятии. Конечно, предприятию необходимо развиваться в современном мире. Есть разные варианты развития нашего предприятия. Это и установка утилизационной турбины, и снижение потребления собственных нужд, с тем, чтобы быть конкурентоспособными на рынке электроэнергии прежде всего. Можно долго об этом говорить, но вместе с тем всегда необходимо помнить о том, что самая главная ценность, самая главная ценность предприятия — это, конечно же, люди. На предприятии за пятьдесят лет сложилось много династий. У нас даже сейчас среди руководителей Кременчугской ТЭЦ есть люди, которые детство провели здесь, прямо на территории предприятия. Тогда здесь было жилье для работников Кременчугской ТЭЦ, и родители трудились на этом предприятии, строили и потом трудились. Желаю и предприятию, и людям Уверенности в завтрашнем дне, потенциала, развития и уверен, что с имеющимися в настоящее время людьми мы можем свернуть горы. И работать мы, конечно, обязаны так, чтобы не стыдно было глянуть в глаза ни нашим ветеранам, ни, самое главное, это молодым людям, которые сейчас приходят к нам на работу с верой, надеждой и с уверенностью за свое будущее. С праздником вас!
Черговий день великого міста повільно, але вірно змінюється вечірніми сутінками. Минув ще один день. Міські вулиці незабаром заповняться неоновим освітленням.
Повернуться з роботи в затишок і тепло жителі, завдячуючи енергії, без якої неможливо уявити життя сучасної людини.